У Кривому Розі на Дніпропетровщині сьогодні прощаються з десятьма жертвами російського теракту. В місті оголошено день жалоби. Балістикою окупанти поцілили по житловому сектору в п'ятницю ввечері. Влучили в житловий квартал, в готель, в оселі цивільних та дитячий майданчик. Як наслідок, двадцять загиблих, із них майже половина – це діти. Ще сімдесят п'ять людей поранені. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська зараз в Кривому Розі, вона з нами наживо. Олю, вітаю. Чи відомо, в якому стані залишаються поранені і з ким сьогодні прощається місто?
Вітаю, Святе. Насправді невимовно важкий день для міста. Просто в ці хвилини прощаються із Германом Трипольцем. Хлопчику лише дев'ять років. Рідні розповіли нам, він бавився на майданчику. Коли пролунала повітряна тривога, батьки одразу побігли по нього, але не встигли, їх відкинуло вибуховою хвилею. Хлопчика доправили до лікарні, але врятувати його не вдалося. Сьогодні також віддадуть останню шану ще трьом дітям та шістьом дорослим. На місці трагедії квіти та дитячі іграшки. Вранці там провели молебень у пам'ять про загиблих. Загалом внаслідок ракетного удару загинуло дев'ятнадцятеро людей, з них дев'ятеро – це діти і ще одна жінка, двадцята жертва цієї атаки внаслідок того, коли росіяни просто під час рятувальної операції спрямували дрони на місто. У Кривому Розі розпочалася сьогодні триденна жалоба, також триденна жалоба й у Дніпрі.
Я сприймаю це як власне горе. Погибли діточки, погибло дуже багато. Наших криворіжців це дуже боляче. Дуже боляче. Нема слів просто, щоб передати собі.
Тут спокій був, і, і сонечко світило, і дітки гуляли, і це прилетіло. Це, ця біда, ніхто її не чекав і навіть не сподівався, що це. Ой, істота оця, що випустена дітей, оце. О, да, це, я не знаю, як можна з ними і про що можна з ними домовлятися, з цими людьми, якщо у них це, я кажу, інопланетяни, мабуть, якісь вони не розуміють людей, і виродки, да, це виродки.
Як гралися діти на цьому майданчику за півгодини до удару, показала у соцмережах місцева жителька. Вона з донькою дивом вціліла під час удару. У п'ятницю ввечері тут було повно людей, була чудова погода, гуляли цілими родинами. Росіяни вдарили касетним «Іскандером» біля дитячого майданчика о сьомій вечора. Коли чимало людей було на дворі, проходило повз, Поверталися додому після роботи. Вибух пролунав майже одразу після е, тривоги, і люди просто не встигли сховатися. Російські пропагандисти вихвалялися, що начебто у ресторані знищили військових та іноземних інструкторів. Про це, е, це спростовує і Генштаб, і моніторингова місія О О Н, і місцеві жителі. Вони кажуть, геть жодних військових там не було. У ресторані відбувався форум працівників краси та святкували день народження. Застосували росіяни «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, що розраховано на більшу площу ураження та, власне, більшу кількість потерпілих. Загалом сімдесят п'ять людей дістали поранення. Сьогодні в лікарнях ще лишаються тридцять три е, пацієнти, вісімнадцятеро у тяжкому стані, з них четверо е, діти, найтяжчих у хлопчика, якому лише чотири роки, е, наразі оперують. Свято.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Ольга Павловська з Кривого Рогу. Там вшановують пам'ять загиблих внаслідок російських ударів по житловому кварталу. двадцять людей загинуло внаслідок цих терактів, в тому числі дев'ятеро дітей. Вагітну жінку з дворічною дитиною дістали з-під завалів будинку в Херсоні. В оселю росіяни поцілили снарядом. тридцятиоднорічна жінка на шостому місяці вагітності накрила тілом маленького сина, сама дістала вибухову травму та ушкодження голови. І її, і дитину ушпиталили медики, а біля зупинки громадського транспорту внаслідок атаки дрона загинув чоловік. Загалом за добу в цій області двоє загиблих та ще п'ятеро поранених. Одна людина загинула, п'ятеро поранених на Харківщині. У Токарівці другій через російський авіаудар загинув чоловік. У Куп'янську дрон влучив в багатоповерхівку, там двоє потерпілих. Зайнялися балкони та квартири. У Золочеві керована авіабомба окупантів влучила в Луки, поранила пенсіонерку. У Куп'янську вузловому після чергового обстрілу горіли житлові будинки. Шестеро поранених через удар кабами на Дніпропетровщині. Напередодні ввечері окупанти поцілили по Новопавлівській громаді. До лікарні забрали чоловіка та двох жінок. Їхній стан середньої тяжкості, потрощені сім магазинів та адмінбудівля. А вночі від ударів артилерії та дронів потерпав вже Нікопольський район. Там теж постраждали цивільні. На Запоріжжі під вогнем росіян одинадцять прифронтових міст та сіл, сто сорок безпілотників терористи скерували по Біленькому, Степовому, Гуляйполю, Малій Токмачці. Тричі поцілили з авіації по Оріхову, Новопавлівці, Новоандріївці. Є руйнування, лише дивом минулося без жертв та потерпілих.